Рюкзак Kite у розмірі L, розрахований на зріст 1,45 м 1,75 м. Об'єм рюкзака 25,5 літрів, вага 900 грам. Рюкзак має три відділення. Переднє відділення служить як органайзер, ключниця, брендована підкладка, іконки для навігації. Стильні декорації передні, брелок підвіска, шнурок для кріплення смартфону, додаткове відділення та основне відділення. Має внутрішні роздільники з флісом для планшету та для лептопу. Вміщує 15,6 дюймів. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Спинка вентильована. Дихає.